З початку повномасштабного вторгнення велика кількість українців почала займатися благодійною діяльністю. Часто це роблять через різні благодійні фонди, волонтерські організації чи через різних медійних осіб. Проте багато хто вирішив розпочати благодійну діяльність самостійно. Для цього потрібно зареєструвати благодійний фонд. Створення благодійної організації в Україні – це не тільки вияв соціальної відповідальності в такий важкий для нашої країни час, а й велика кількість юридичних процедур, яких потрібно дотримуватись і знати для того, щоб здійснювати свою діяльність. Якщо ви бажаєте зареєструвати свою благодійну організацію самостійно, вам слід мати покрокову інструкцію про те, як це зробити. Саме про це ми сьогодні вам і розкажемо. Тож, як зареєструвати благодійну організацію в Україні самостійно? Передусім важливо визначити, яку саме форму благодійної організації вам слід обрати, адже законодавство України містить декілька різних типів благодійної організації, кожна з яких має свої нюанси створення і нюанси в її діяльності. Отже, благодійна організація може бути створена як благодійне товариство, благодійна установа та благодійний фонд. Благодійним товариством визначається благодійна організація, яка створена не менше ніж двома засновниками та діє на підставі статуту. Благодійною установою визнається благодійна організація, установчий акт якої визначає активи, які один або кілька засновників передають для досягнення цілей благодійної діяльності за рахунок таких активів та або доходів від таких активів. Засновник або засновники благодійної установи не беруть участі в управлінні благодійною установою. Благодійна установа діє на підставі установчого акта. Проте найпопулярнішою і найбільш оптимальною формою здійснення благодійної діяльності є створення благодійного фонду. Благодійним фондом визнається благодійна організація, яка діє на підставі статуту, має учасників та управляється учасниками, які не зобов'язані передавати цій організації будь-які активи для досягнення цілей благодійної діяльності. Благодійний фонд може бути створено одним чи кількома засновниками. Активи благодійного фонду можуть формуватися учасниками або іншими благодійниками. Реєстрація благодійного фонду регулюється законом України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. А сама діяльність благодійного фонду регулюється законом України про благодійну діяльність та благодійні організації.
Isn't that against the law? I am the law!
Отже, для того, щоб зареєструвати благодійний фонд в Україні, слід виконати наступні кроки. Крок номер 1. Обрати назву фонду. Почніть з вибору унікальної назви для вашого благодійного фонду. Важливо переконатися, щоб ваша назва не була зареєстрована за іншими благодійними організаціями. Це можна перевірити на офіційних реєстрах, а також на веб-сайтах, які ви можете знайти в мережі інтернет, як то Open Data Bot, YouControl тощо.
What's my name?
Крок номер 2. Підготувати установчі документи. Найважливішим кроком є підготовка установчих документів благодійної організації. Для благодійного фонду це є статут благодійного фонду та протокол або рішення засновників про створення такої благодійної організації. Статут має містити інформацію про найменування фонду, цілі та сфери благодійної діяльності, органи управління благодійної організації, їх склад, компетенцію, порядок діяльності та прийняття ними рішень, порядок призначення, обрання або затвердження членів органів управління благодійної організації, їх заміщення, зупинення їх повноважень, припинення їх повноважень, порядок внесення змін до установчих документів, джерела активів, порядок контролю і звітності та підстави та порядок припинення благодійної організації. Статут благодійного фонду також повинен містити інформацію про порядок прийняття учасників такого благодійного фонду, про їх права та обов'язки, а також про порядок їх виключення чи виходу з такого благодійного фонду. Установчі документи повинні бути складені відповідно до чинного українського законодавства, а статут бажано завіряти нотаріально. Крок номер 3. Подача документів для державної реєстрації благодійного фонду. Після розробки та складання установчих документів ви повинні подати їх до державного реєстратора, Центру надання адміністративних послуг або нотаріуса для здійснення державної реєстрації такого благодійного фонду. Під час реєстрації вам може бути необхідно подати додаткові документи, як от паспорти засновників, а також реєстраційні форми. Важливо також розуміти, які органи управління повинні бути у благодійному фонді. Отже, органами управління благодійного фонду є загальні збори учасників, виконавчий орган та наглядова рада. Загальні збори фонду складаються з учасників фонду і можуть вирішувати будь-які питання діяльності фонду. До виключної компетенції загальних зборів учасників благодійних фондів належить внесення змін до статуту, призначення або обрання та зупинення повноважень чи припинення повноважень членів виконавчого органу та наглядової ради, прийняття рішення про реорганізацію або ліквідацію. Статутами благодійних фондів до виключної компетенції загальних зборів учасників можуть бути віднесені і інші питання. Виконавчий орган благодійної організації є постійно діючим органом управління благодійної організації. Виконавчий орган діє від імені благодійної організації у порядку та межах повноважень, встановлених законом та установчими документами благодійної організації.
Наглядова рада є органом управління благодійних фондів, який в межах своєї компетенції, визначеної її статутами, контролює і регулює діяльність виконавчого органу та здійснює інші функції, передбачені статутами благодійних фондів. Крок четвертий. Державна реєстрація благодійного фонду. Після перевірки належності документів та прийняття рішення про реєстрацію благодійного фонду його буде внесено до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань та присвоєно відповідний код. Також вам буде надано опис та виписку, основні ваші документи для майбутньої діяльності.
And I have the papers to prove it.
Крок п'ятий. Отримання статусу неприбутковості. Неприбуткова організація – це юридична особа, метою діяльності якої не є отримання прибутку для його наступного розподілу між учасниками цієї організації. Для отримання статусу неприбуткової організації благодійні фонди мають подати реєстраційну заяву за формою 1РН державному реєстратору під час їх державної реєстрації або податковій за основним місцем обліку протягом 10 календарних днів з дня їх державної реєстрації. Це дасть змогу благодійній організації уникнути сплати податку на прибуток як від резидентів, так і від нерезидентів при здійсненні ними благодійних внесків.
Please don't do it. Don't do it.
Після офіційної реєстрації фонду важливо дотримуватися прозорості у його діяльності, в тому числі відповідності фінансовому законодавству та податковому законодавству. Зареєстрований фонд повинен мати банківський рахунок для здійснення відповідної діяльності. А знайти хорошого бухгалтера, який зможе контролювати всю цю діяльність, ви зможете знайти в юридичній компанії OLSON.
Nice.
Оскільки процес реєстрації може бути складним і викликати багато питань у непідготовленої особи, ми все ж таки рекомендуємо звернутися до кваліфікованого юриста, який зможе надати вам як консультацію, так і супровід у реєстрації вашого благодійного фонду. Це допоможе вам уникнути помилок та забезпечити відповідність вашої діяльності вимогам чинного законодавства. Юридична компанія OLSON вже зареєструвала сотні благодійних фондів і з радістю допоможе вам у цьому. Створення благодійного фонду в Україні і взагалі благодійна діяльність є суттєвим внеском в розвиток українського суспільства, особливо сьогодні. Тож, якщо ви будете дотримуватися цих кроків, про які ми вам розповіли, а ще краще звернетесь до кваліфікованого юриста для реєстрації і легалізації вашої благодійної діяльності, це допоможе значно ефективніше використовувати ваші благодійні ініціативи. А якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON. Слава Україні!